Вітаємо! Сьогодні до вашої уваги флагманська модель японського бренду автомобіль Toyota Land Cruiser Prado LC 150 2020 року в комплектації Prestige Plus. Автомобіль оснащено культовим V-подібним шестициліндровим бензиновим двигуном об'ємом 4 літри. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам обрати необхідний режим експлуатації автомобіля та налаштувати всі необхідні характеристики для комфортної подорожі. В салоні авто ви знайдете багато зручних ніш для зберігання маленьких дрібничок. В комплектації Prestige Plus автомобіль оснащено повним електропакетом склопідйомників, безключовим доступом в салон, а також електрорегулюванням передніх сидінь. Просторий салон позашляховика оздоблений темною шкірою з перфорацією. Камери 360 та камера заднього огляду автомобіля дозволять безпечно паркуватись. Автомобіль має функції пониженої передачі, відключення стабілізації, а також допомоги водію при спуску зі схила. Багажне відділення Toyota Land Cruiser Prado становить 621 літр. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.